Шановні, наш ефір триває, і те, на що ми зараз з вами звернемо увагу, видання Defense Express, до, до прикладу, пише про те, що е, заголовок, цитую, «Долетіли до Оленя», це такий російський військовий аеродром, там десь на півночі, за тисячу вісімсот кілометрів від кордону. Це виглядало неможливим, але Україні це вдалося. Слухайте, шановні, ну це ж і є чудова ілюстрація того, що ми, над чим ми з вами разом працюємо. Я маю на увазі наш збір на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Так ось воно, слухайте, ось такі дрони долітають так, що почули у Фінляндії. Фіни почули. Там президент Фінської республіки теж висловився з цього приводу і сказав, фінський президент Олександр Стубб сказав про те, що у зв'язку з ураженням російського аеродрому, ну, по-перше, провів переговори з прем'єром Фінляндії, своєї ж країни, та, тобто обговорювали, як жити далі, коли гримить вже зовсім поруч. І президент Фінляндії сказав, що треба звикати, що війна наблизиться до нас. Ну і росіянам, очевидно, треба звикати, що радіус дії української зброї зростає, збільшується. Це справді непросто. Це непросто. Звісно, краще б у нас були би ракети середнього радіусу дії. Ну, тому що тут все дуже просто. Знаєте, це, це така математика, яка а, дозволяє е, зробити певні висновки. На борту ракети, а, крилатої, наприклад, може знаходитись чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілограмів вибухівки. Росіяни зараз модернізовують, як я вже розповідав в ефірі, модернізовують свої ракети Х сто один, наприклад, якими вони вдарили по дитячій лікарні Охматдит. Вони модернізували дуже простим способом. Вони взяли свою стару ракету, ще радянського виробництва, розробки, розробки, так, і порахували і зробили наступне. Ця ракета, у неї дальність дії п'ять тисяч кілометрів. Ну, скажіть, будь ласка, навіщо Росії мати крилату ракету у війні проти України з дальністю в п'ять тисяч кілометрів? А їм вистачає цілком дві з половиною тисячі кілометрів, щоб накрити практично будь-яку ціль в нашій країні. І що зробили російські інженери? Вони викинули один з паливних баків, так якщо по-простому казати, і розмістили там, збільшили боєголовку, вибухову частину, і довели її там до вісімсот кілограмів. Ось така модернізація. А, і зрозуміло, що в такій комбінації далекобійному дрону важкувато тягатися з крилатими ракетами, але я думаю, що над виробництвом крилатих ракет ми маємо зробити, по-перше, політичні висновки стосовно тих наших політичних діячів, які все це виробництво згорнули і навіть повіддавали крилаті ракети потенційному ворогу Росії.
А щодо налагодження виробництва крилатих ракет, українських крилатих ракет. Але поки що ось цю дірку ми перекриваємо далекобійними дронами, які на борту можуть нести, ну, я скажу так, в рази менше вибухівки, і тому вони потребують високої точності наведення на ціль, щоб влупити, так влупити вже абсолютно точно. Тим часом, поки я вам все це розповідав і закликав підтримати наш збір на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України, реквізити в описі до цього відео, з нами на зв'язку вже з'явився Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю, радий бачити.
Навзаєм. Ну і ми ж з вами маємо це відзначити в ефірі. Я маю на увазі ось цей удар по російському аеродрому Оленьї, удар, який почули і відчули і в сусідній з Росією Фінляндії, тисяча вісімсот кілометрів. Це, ну, певний пункт з точки зору розвитку нашої безпілотної індустрії. Як ви це оцінюєте?
Ну, такі можливості у нас вже були, але тут, тут саме цікаво не стільки сам факт рекордного влучення по Олені, ну, це досить далеко і це дуже добре. А головне те, що всі три аеродроми, які використовує Росія для ударів ракетами Х сто один, це Оленя, Енгельс два і Дягілєво. Всі ці аеродроми майже одночасно були вражені. Оце головне. Те, що
Тобто такий, такий комплексний підхід до вирішення цієї проблеми.
саме так. Причому, думаю, що це працювали абсолютно різні безпілотники, тому що на різних дистанціях вони по-різному діють. Далі. Дуже цікаво те, що Оленя – це ж е, Кольський півострів, і там близько вісімдесяти частин, які розташовані російські. Там весь російський північний флот, ну, база основна Североморськ, вона ж таки називається це місто. І е, там е, само П П О самого флоту дуже потужне. І туди стягували ще додаткове П П О, тому що коли Фінляндія стала членом НАТО, то е, було повідомлення, що там будуть е, розгортатися натівські бази, і, відповідно, росіяни почали там дуже серйозно панікувати, тому що ракети «Атакамс», які будуть розташовані на цих базах, вони добувають до Североморська з великим запасом. І там було там на початку минулого року, там було, ну, так, так майже паніка. І оце те, що туди залетіли, те, що там П П О взагалі по аеродрому не працювало, не працювало, жодної там пострілу не було. Це все каже про потужності російського П П О. І саме цікаве в всій цій історії, <coughs> Мене дуже, дуже там вчора вранці воно так аж я, я ж напружився, тому що я не зовсім розумів, що коїться. А справа в чому? Е, всі літаки, судячи з цього, коли вони зрозуміли, що йде атака, вони майже все, що встигли, вони підняли в небо. І я думаю, де ж вони будуть літати, куди ж вони полетять, чому нема повідомлення там на наших е, телеграм-каналах, де вони знаходяться. Потім воно з'явилося. Вони всі полетіли в Воркуту. Це дві тисячі п'ятсот кілометрів від нас. Аеродром Совєтський. Совєтський. І оце для того, щоб долетіти до Каспію, до лінії удару для позиції, їм треба пролітати три з половиною тисячі кілометрів.
Воркута, слухайте, як романтично. А, Костянтине, ви розумієте, що ви зараз ставите завдання українським інженерам, які розробляють далекобійні дрони, що треба добувати і до Воркути?
Та доб'ємо, три тисячі вже це не питання, все, все це можна робити вже. Це вже не тормоз. Зрозумійте, у нас настільки потужно розгорнулася ця галузь Б П Л А, зараз би ще таким же чином розгорнути всю протиракетну е, програму, і саме про це казав президент. І тоді нам оці Саллівани, вони там будуть на, на нас знизу дивитися і питати: хлопці, що вам зробити приємно.
Ні, ну добре, якщо так. А протиракетна система. А, а я тут, знаєте, пофантазував, щоб Україна нарешті стала ракетною країною в повному обсязі цього значення, та, з точки зору виробництва тих самих крилатих ракет, які мають дистанцію. Ну, от я говорив про російську ракету Х сто один. А вона була, початково вона мала дистанцію п'ять тисяч кілометрів, вони її зменшили до дві з половиною тисячі. Тобто це, якщо Україна має, матиме щось аналогічне, то ну ось вам майже до Воркути можна добивати.
Та я взяв би пару томагавків і їм бахнув, якщо там не було. Розумієте, оцей удар по Олені, Дягілєву і Енгельсу, він показав тому ж самому пану Саллівану, якого я там неодноразово згадую в своїх там стрімах, що нема чого боятись, нема кого боятись, нема чим боятись. Взагалі, ми показали, що вже це ж удар був по, не, не, не перший удар по одному з елементів російської ядерної тріади. Оце залишилось тільки в Североморськ залітити, там підводний човен бахнути, або ще якийсь там фрегат, і, і, і тоді Салліван може зрозуміти, що нема, що це, що це дурня оця, оцій менеджмент ескалації.
Я, Костянтине, а що взагалі відбувається? Та? Тобто удар по, по цим оленям на, на півночі Росії. Ви кажете, П П О там взагалі не було, хоча там скон...
Не було.
не було, хоча там сконцентровані сили російського північного флоту, так?
Далі, ППО немає, воно стягнуто, очевидно, все на театр бойових дій в Україні. Тобто ми на себе відволікли всю увагу, росіяни стягнули те, що у них є. І по суті справи, от якщо подивитись російську доктрину, у них же головний ворог – це країни НАТО. Тобто вони, по суті справи, роззброїлися перед агресивним, перед цими хижаками, які хочуть їх з'їсти, та це блок НАТО. Я чому так кажу? Я коли служив в радянській армії, на політзаняттях у нас замполіт примушував писати в зошиті червоною ручкою це страни Варшавського договору, а чорною ручкою це країни НАТО. І от він казав, що вот это наші враги, і ваша задача впиться в горло американському десантнику і умереть вместе з ним. Я вже кілька разів про це розповідав в ефірі. Це абсолютно оригінальна, автентична фраза замполіта радянських часів. Так от, повертаючись до того, що росіяни стягнули всю ППО, по суті справи, в Україну, ну там Кримський міст прикривають і все інше, та, і все інше. Так вони ж повністю роззброїлися перед всім блоком НАТО, а я вже не згадую про Японію, яка а, теж пам'ятає, як у неї відкусили шматок території, північних територій, та, ну і так далі. Та, як взагалі вони в такому стані планують існувати далі, зважаючи на свою військову доктрину?
<coughs> Я навіть, мені дуже важко відповісти на це питання, тому що, е, ну, дійсно важко. Тут можна фантазувати, я б, я б не хотів просто.
Тоді про томагавки, які ви згадали. А на Росії ще одна істерика в зв'язку з, з ракетами, які можуть бути розміщені на території Федеративної Республіки Німеччини. Та йдеться саме про, йдеться саме про томагавк. І тут, що, що дуже симптоматично, на що б я звернув увагу, що Кремль якби спочатку проковтнув цю інформацію, і вони посилено мовчали, тобто перетравлювали, що з цим робити. От вони думали, думали, думали і додумались знову погрожувати Заходу, що якщо ви там розмістите томагавки, ну тоді, тоді ми там якусь гидоту для вас зробимо. А що це означає з точки зору враження цілей на території Російської Федерації, розміщення томагавки, томагавків в Німеччині?
<coughs> Розумієте, тут що цікаве, досить цікаве. Те, що я розкажу там про характеристики томагавків, їх можливості, таке інше. От е, що у нас попереду з точки зору там цієї концепції менеджменту е, ескалації Саллівана? У нас попереду, можливо, томагавки, у нас попереду ізраїльські е, ракети <clears throat> Sky Scepter, які там можуть збивати е, цілі на відстані триста кілометрів. У нас попереду багато видів озброєння, які, як, яке ще там третього, четвертого покоління, які ми можемо отримати і можемо в майбутньому використовувати проти Росії. А що є у Росії?
Технологічно, ресурсно і так далі. Да, вони зараз там по сто метрів по кілометру вони просовуються. Як довго вони будуть просовуватися, чим вони будуть просовуватися, як вони будуть просовуватись без крабів. Оце, ну, та, така купа запитань, але головне те, що у нас тренд на зростання, а у них тренд на, ну, зрозуміло куди.
Але чекайте, вони ж мають можливість, вони ж модернізовують ті ж самі крилаті ракети, до прикладу.
От перші це і це, це те, що, ну, дійсно вони змогли, ну, зробити. Дійсно, да. Так, так. Гарна ракета, збільшили її бойову частину, зменшили дальність, підвищили її можливості там ребу, проти ребу, зробили там теплові завади, краще працюють, зменшили висоту, на якій вона може підходити, зробили, да. А, а ще що? А ще що? А от зараз, от якщо то уявіть собі, немає Ту дев'яносто п'ять, от залетіли Ту дев'яносто п'ять на аеродром Совєтський у Воркуту, а тоді прилетіли, прилетіли там пару томагавків, які там мають не зовсім касетну, але ще, ще гіршу систему е, спорядження цієї ракети. Дві з половиною тисячі для них там це, це така робоча дистанція. Прилетіли, вдарили. Чим ці Х сто один вони будуть таскати? Це ж здоровенне.
Ну,
І, і, і ж тільки Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят можна і тягати. Ту сто шістдесят вже на ладан дишуть, у них крила вже майже не розгортаються, розгортаються. Техніки після часу польоту не знають, за що хапатися в першу чергу.
ну, не знаю, Захід дуже гуманістичний, навряд чи вони будуть бити томагавками по Росії. Я, я просто собі не уявляю, що має статись, щоб, щоб це відбулось, хоча з технічної точки зору, я думаю, проблем у них абсолютно не буде.
Дмитро, ви пам'ятаєте, коли я вам казав про дирижаблі, ви мені казали, що я там безглузді несу. <laughs> Що ви...
Ніколи, ніколи такого не казав.
Ну, і, ну ви на мене дивилися таким оком, що я таке розповідаю. А зараз
Я сам, я сам закінчував в малій, як це називається, Мала академія наук, я там писав наукову роботу по, по дирижаблям в тому числі. Тому я абсолютно, я розумію, що а, цей засіб цілком можна використовувати, пристосувати його для ведення сучасної війни.
так поляки чотири, чотири аеростата підіймають в повітря, мільйон, мільярд двісті, це буде коштувати, коштувати обладнання, обладнання. Аеростати прив'язні, вони саме недорогі, а обладнання оце коштує. Для того, щоб бачити весь простір двадцять чотири на сім.
Ну, стосовно, стосовно того, стосовно погроз, які прозвучали зараз із Москви, що Росія там щось відповість, ви сказали, що та їм вдалося вдало, вибачте, тавтологія, та вони модерниз... змогли модернізувати там свої крилаті ракети, хоча мені здається, от вивчаючи ту саму Х сто один, мені здається, це єдина ракета в світі, у якій двигун винесено на зовнішню підвіску. Я, я от більше таких якихось аналогів не бачив. І, і це ж не від хорошого життя. Це, я так розумію, просто не вистачає якості елементної бази, щоб все це, ну, вибачте, впихнути в корпус. А, так, а насправді, а чим Росія може відповісти, якщо томагавки справді будуть розміщені в Центральній Європі?
Ну, з <clears throat> загрозами, загрозами ядерної зброї. А взагалі, це, це, то це те, заява, вона якось виглядає не зовсім зрозуміло. Тому що я дуже, дуже добре пам'ятаю, там, чи то дві тисячі третій, чи то четвертий, чи то п'ятий рік. Щось там було загострення чергове там з західними європейцями. Щось там, не пам'ятаю, що саме, але дуже добре пам'ятаю, що вони казали, що от ми тоді е, в Калінінградській області розташуємо іскандери, які б'ють на п'ятсот кілометрів, ще іскандерів не було. Але вони вже тоді казали, що ми їх там розробляємо, що от у нас проходять випробування, ми їх розташуємо, і всі європейські столиці будуть під вогневим контролем.
Я, знаєте, оскільки ми вже про це заговорили, ви зараз, по суті справи, Костянтине, ви спровокували цю нашу антидезінформаційну рубрику, яка називається «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
І справді росіяни намагались поспекулювати. От після того, коли російська ракета вдарила по Охматдиту, багатьом навіть на Росії стало якось незручно, що, мовляв, ну нащо ж так публічно, ну вбивати, ну але ж так, щоб не весь світ бачив. Я так зрозумів цю реакцію. І тоді росіяни почали якось намагатись вивернутися з цієї ситуації і поширювати різні там різні фейки, різні дезінформації. І дійшли до того, що порівняли свою власну ракету Х сто один, яка кардинально відрізняється від е, а, різного типу протиракет, ну, наприклад, від системи «Петріот», але почали говорити про те, що це, мовляв, українська протиракета. А навіть побіжний погляд експертів, який порівняв а, фотографії, це ж зафіксовано, є відео, є фото, причому о, розслідувальні організації одразу збільшили якість цього відео, фото, ну так, щоб чітко показати, що це була російська ракета Х сто один, причому модернізована, в модернізованому варіанті. Костянтина, у вас, у мене до вас питання. А такі російські дезінформації, вони виключно на внутрішню публіку працюють. Як західні експерти ставляться до, а, до таких підмін, які застосовує російська дезінформаційна пропаганда?
Ну, <clears throat> росіянам там є ще деякі експерти, які під, підігрують, але от сьогодні Вашингтон Пост випустила статтю про еф шістнадцять. Я її почитав, ну, я вам скажу, що дуже коректно, дуже е, в стислому об'ємі сконцентровані всі думки, які можна почути, об'єктивні думки з цього приводу. І стосовно їх поставки, і стосовно затримки, і стосовно причин затримки, і стосовно підготовки нашої інфраструктури до їх прийому, і стосовно е, всіх проблем, які зв'язані з їх імплементацією, і е, з, з навчанням. Ну, тобто, дуже коректна стаття. Так от, е, якщо казати про, е, про те, як вони реагують, там, скажімо, на Х сто один, тут, е, ну, хто дивився відео, а вони з'явилися дуже швидко, всім було зрозуміло, що це Х сто один, що це там мені писали, так то, то, то п'ять кінжалів вдарили там, та я кажу, та ні, там нічого схожого, ви кінжали там, мабуть, ви не побачили. А, <clears throat> всі, хто хоч трохи розуміється на цих питаннях, вони розуміють, що це крилаті ракети. Но мене в цій всій історії більш за все засмутило тоді, коли американців спитали, причому їх офіціальних осіб, спитали, а як це, цей удар по Охматдиту, чи він не буде аргументом для того, щоб збільшити зону впливу ракет? Вони сказали, ні, від цього американська політика, наш підхід до цієї справи, до питання ескалації зовсім не зміниться. А може все ж таки по аеродрому можна бити? Ні-ні-ні, сто кілометрів і все. Це все, що ми можемо вам дозволити. Оце мене вразило, що е, цинічна, відкрита, глумлива, е, глумливий удар росіян по Охматдиту, по роддому, ну куди, куди далі? Куди далі? Е, ніякого впливу немає. Навіть росіяни здригнулися, навіть їх там пілот, який в цьому приймав участь, е, здав своїх там братів. А американцям ні.
Ну, до речі, дякую за те, що ви нагадали про крила в Х сто один. Немає такої величини крил а на жодній ракеті аналогічного типу західного зразка. Тому, ну, якби, дуже просто перед собою взяти два зображення, порівняти їх і зрозуміти, що росіяни а, такою дезінформацією намагалися якось, ну, можливо, своєму населенню якусь версію а, запропонувати. А ви, ви згадали про статтю щодо еф шістнадцять, так, в західній пресі, Нью-Йорк Таймс, якщо я не помиляюсь, так?
Так, так. А ні, вибачте, Washington Post, Washington Post, sorry. А еф шістнадцять і, в принципі, нічого ж нового нам в цій, в цій колонці не відкрили. Про те, що, ну, пишуть традиційно те, про що говорять українські експерти, що еф шістнадцять не нададуть е, якоїсь серйозної переваги на полі бою. І тут від вас лише одне уточнення. Не віддаю, не, не буде такого, а, такого, такої серйозної переваги, це зважаючи на ту кількість, яку Україна отримує, на ті модифікації, які Україна отримує, а чи все ж таки при правильному підході до цього питання буде відчуватися перевага над полем бою, ну і, власне, це ж фронтова авіація, вона має прикривати з повітря війська. Що ви скажете?
Там така ситуація. Там вони не кажуть е, про комплектацію цих літаків. Там є одна цікава інформація, яка мене там дуже... <clears throat> Ну, я думаю, що це просто помилка була журналістів. Вони кажуть, що ми будемо зараз тільки шість пілотів закінчили навчання, і що це все. І я думаю, що це все ж таки не, такого не може бути, це вже буде зовсім повна дурня. А стосовно використання, от питають там, з якої кількості треба починати використовувати еф шістнадцять в Україні. Я думаю, з кількості шість, шість літаків, тому що треба не тільки там літаки і пілоти в цьому, в, в цьому налагодженні всіх процесів приймають участь. Технічний персонал, інфраструктура аеродрома, <coughs> взаємодія з іншими родами військ, взаємодія з землею, все інформаційний весь простір, який може бути задіяний в цьому процесу. Зовсім інші принципи е, керування е, польотами. І взагалі у мене є така думка, що е, зараз з різних сторін е, під, е, підпливає таке питання чисто культурологічне. От з одного боку є такий підхід армійський «я начальник, ти дурак», а з другого боку ти, ті технологічні системи, які зараз застосовуються, які використовуються, вони м, вимагають високого інтелекту, високого ай к'ю від виконавців, їх ініціативи, розуміння, розуміння свого місця, е, багатовекторності свого, своїх дій, які вписуються в загальний ансамбль. Може, я щось незрозуміло кажу?
Ні, ні, все правильно. Людей треба готувати, людей треба вчити. Ви, ви сказали про те, що якість освіти, вона впливає і на обороноздатність країни. І це треба, і це треба, треба розуміти і пам'ятати не лише під час війни, тому що люди вже мають бути готові.
І, і це
Готові використовувати складні типи техніки, в тому числі. Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт з нами був. Дякую дуже.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.